Часто наші клієнти замовляють у нас та встановлюють у себе москітну сітку Плісе, і це не випадково. Зараз ми знаходимося на одному з наших об'єктів, де ми саме встановили таку сітку. Частина перша. Тут встановлена дверна москітна сітка Плісе кольору антрацит. Це дуже популярне та сучасне рішення. Відкривається вона дуже легко, сувається вбік, ніби складається в гармошку, без зайвих зусиль. Полотно легко складається вздовж направляючої. При закриванні так само тягнете за ручку, і вона знову розтягується по всьому проєму. Ось це основна реальна перевага сітки Плісе в порівнянні зі звичайними москітними сітками. Якщо, наприклад, ви встановите класичну сітку на двері, вона потребує відкривання назовні, що займає зовнішній простір балкона або тераси. Це створює певні незручності, особливо у вузьких або обмежених просторах. Сітка Плісе в цьому сенсі ідеальне рішення. Вона рухається у своїй площині конструкції і не займає зайвого місця. Підпишіться, щоб не пропустити другу частину.